Привіт! Поговоримо про системи числення без води і відразу до суті. Система числення – це спосіб запису чисел за певними правилами. Їх є багато, тому ми зупинимося тільки на найпопулярніших. Системи числення – це досить нецікава, хоч і важлива тема. Тому я перш за все розповім, навіщо тобі це знати і де реально вони використовуються. IP-адреси, MAC-адреси, помилки в програмному коді часто пишуться в двійковій або 16-ковій формі. Тому вам це може знадобитися в розумінні мереж і базовому розумінні програм. А це частина знань IT-адміністраторів або девопсів, які зараз є дуже цінними спеціалістами. Ще одна сфера, де використовуються інші системи числення, це робота з пам'яттю і процесорами. Якщо ти плануєш програмувати, працювати з низькорівневими налаштуваннями або тестувати програмне забезпечення, то ці знання тобі знадобляться. Ти точно бачив кольори, які пишуться цифрами, наприклад, ось такими. Але знаєш, що це таке? Як ви бачите, це досить специфічна сфера знань, але вона корисна багатьом, хто хоче працювати в сфері IT і не тільки. Перша система числення, яку ми розглянемо, це десятична або десяткова. Це система, яку ми використовуємо в побуті, тому не будемо продовжувати про неї. А ось наступні системи числення уже цікавіші. Двійкова система має в собі тільки дві цифри – 0 і 1. І вона часто використовується в низькорівневому програмуванні, так як це мова, яку розуміє комп'ютер. Для того, щоб розуміти цю і інші системи, треба вміти переводити числа, знайомі нам, в двійкову систему. Вам об'єктивно не треба запам'ятовувати формули, але важливо розуміти, що це досить просте переведення, і зараз вам достатньо знати, що Google таке переведення робить за 0,1 секунди. Але для цікавості давайте спробуємо самі. Давайте представимо число 34 у двійковій системі. Все, що нам треба буде робити, це ділити на 2. Це має бути цілочисленне ділення, тому дробових частин не повинно залишатись. Ділимо 34 на 2. Це дорівнює 17. Частка від ділення дорівнює 0. Запишемо її. Далі ділимо 17 на 2. Вийшло 8, але також є частка від ділення, тому запишемо її в результат. 8 розділити на 2 буде 4, знову остачі нема. 4 розділити на 2 буде 2 без остачі. 2 розділити на 2 рівне 1, теж без остачі. І нарешті 1 розділити на 2 буде 0 з остачею. Тобто записуємо одиницю. В результаті у нас вийшла послідовність нулів і одиниць. Переписуємо цю послідовність знизу вверх і отримаємо 34 у двійковій формі.
Розберемо переведення навпаки з двійкової до десяткової. Заодно і перевіримо, чи правильно ми зробили переведення. Пронумеруємо наші цифри справа наліво від нуля. Виходить ось така структура. Далі, з використанням цієї структури, розпишемо переведення цього числа в десяткову систему. Пишемо 1, оскільки тут у нас 1, множимо на 2 в степені 5. Чому індекс 5 ми розуміємо, але чому тут двійка? Тому що це двійкова система числення. Додаємо 0, що множиться на 2 в степені 4, плюс 0, що множимо на 2 в степені 3, плюс 0 множимо на 2 в степені 2, плюс 1 множимо на 2 в степені 1, і останнє 0 множимо на 2 в степені 0. 2 в степені 5 – це 32, плюс 0, оскільки при множенні на 0 ми завжди отримуємо 0, плюс 0, плюс 0, плюс 1 помножити на 2. Оскільки 2 в степені 1 дорівнює 2. І останній додаток буде 0. В результаті отримаємо 32 плюс 2 рівне 34. Щоб краще розуміти, можете попрактикуватися з іншими числами, а перевірити правильність можна за допомогою Google. Вісімкова система – це система, де використовуються лише цифри від 0 до 7. Вона використовується в деяких командах в операційній системі Linux. Я вважаю, корисність знань про вісімкову систему дуже сильно прямує до нуля, тому підемо далі. А ось 16-кова система уже має свою сферу використання. Це система, яка використовує цифри від 0 до 9 і букви А, Б, С, Д, F. Де А відповідає 10, Б 11 і так далі. F в кінці відповідає 15. Давайте розглянемо найпростіший варіант використання. Заходимо на сайт, відкриваємо його код, дивимось кольори. Вони складаються з трьох частин, які показують, скільки в кольорі червоного, зеленого і синього. Так як пікселі в екранах складаються з трьох діодів тих же кольорів, це дозволяє не сильно заморочуватися з тим, як переводити кольори в такі, які зрозумілі моніторам. Також їх можна зустріти при роботі з пам'яттю і бітовими операціями. Так як часто буває таке, що треба передати багато цифр і знаків, а в двійковій це може бути прямо простиня тексту. Тому для спрощення роблять конвертації в і з 16-кової системи. Також у мережевих адресах можуть зустрітися щось по типу ось такого.
Тут 0 помножити – це префікс, який означає, що число записано в 16-ковій системі. 7FFF – це саме число. Це може бути якась адреса в мережі по типу IPv6, кількість з'єднань або інші речі, характерні в сфері створення мереж і тому подібне. Для переведення ви можете робити все те ж саме, тільки двійку замініть на 16. Наприклад, для числа 2f переведення в десяткову систему числення буде таким. Першим ділом проставляємо степені. 2 множимо на 16 в степені 1 плюс f множимо на 16 в степені 0. 16 в степені 1 рівне 16, тому запишемо поки так. F – це 15 в 16-ковій системі. Множимо на 1, оскільки 16 в степені 0 рівне одиниці. В результаті у нас буде 32, додаємо до 15, що рівне 47. Щоб перевести число з десяткової в шістнадцяткову, застосуємо такий же алгоритм, як і для двійкової системи. Тільки ділимо не на 2, а на 16. Давайте переведемо теж число 47, щоб перевірити правильність попередніх підрахунків. 47 ділимо на 16. Це буде 2. Остача від ділення буде 15. В 16-ковій системі це буде f. 2 ділимо на 16 буде 0 з остачею 2. Запишемо результат так само знизу вгору, отримаємо 2f. Відповідно, обчислення правильні. На все добре!